Всім привіт з прекрасного міста Львова, Західної України. Я вас щиро вітаю і запрошую зі мною помандрувати чуть-чуть по Львову і піти зі мною на шопінг в магазини. Трішки похмуро, досить ще рано, але ви бачите, перехожі спішать по своїх справах. От, но мені не до прогулянок, я вирушаю по знахідки в секонд. І я вже тримаю такі чудові босоніжки з принтом рептилій в бірюзовому кольорі. Сьогодні тридцять дев'ять гривень за кілограм. Сьогодні останній день завозу. Я люблю так цей день, і багато глядачів теж люблять, тому що можна вполювати, ну просто розкішні речі і за копійки. Ми всі шукаємо дешево, вигідно, бюджетно, чому би ні, для чого переплачувати. Подивіться, скільки взуття. Я скажу, що не айс. Сьогодні вибір, я так кинула оком. І, але, ну, останній день і досить людей багато. двадцять гривень обійшлися би такі босоніжки. Хто купить і чи я куплю, все подивимося до кінця, не переключайтеся. Іграшки, іграшки, моя любима категорія, такі величезні, пухнасті. Босоніжки я тримаю, я думаю, чи їх брати, чи ні. І, як ви бачите, це персонаж з мультфільму Волес і Громіт. І така страшнюча маска клоуна. Хто дивився фільми жахів, <clears throat> я не знаю, така дуже страшнюча. А, бачите? Реалістична досить, досить реалістична. Отакий величезний ведмедик. А, обнімашка ще кажуть, з ним можна спати, можна так на животик лягти і дивитися телевізор. От такий вибір. Пізніше я піду і детально пориюся в іграшках. А зараз я подивлюся взуття. Е, ну, є сподівання, що ще знайду. От такі, бачите, є аги. Правильно аки казати. Но бачу, багато сайтів в Україні пишуть уги, і нічого, ніхто їх не поправляє. Тобто, бачите, є різні версії, як можна, але це фейк. Різні версії, як можна бренди говорити. Це фейк. Чому я думаю, хоча вся фурнітура вказує на те, що це оригінал, але устілка, вона така відклеєна, і на устілці завжди це теж був брендована мала би бути. Ну, не знаю, таке враження, що це фейк.
Що мені робити з цими босоніжками, напишіть в коментарях. Я от чекаю ваші коментарі і візьму. І от такий капелюх крислатий. Хочеться сонечка, хочеться лягти на пісочок, так безтурботно. І десь під пальмами <laughs> на березі океану, ну хоча б на морі. Чекаємо сонця і все в нас збудеться. Отакі балеточки. Я хочу їх взяти, вони на низькій ході, вони такі приємний червоний, не яскравий. Тут відображається дуже яскравий, такий він приглушений, хороший бренд, це натуральна замша. І таку блузу я хочу взяти, це від Bon Marché, це від англійського бренду. Це вісімнадцятка англійська, синій приємний колір, метелики, такий принт, елегантна, класична. І балеточки заважили дванадцять гривень, яка приємна ціна, просто приємна. І блуза ще приємніша ціна, чотири гривні сорок п'ять копійок. Побачила футболочку від Кос, так люблю косики. Втішилася і побачила дирочки, і моя радість на тому закінчилася. Дуже жаль, ну, звичайно, її би ще раніше вже і забрали, ну, цю футболку. Полистаємо, подивимося. Така принтова, теж з мультфільму. Ця футболочка, вона оверсайз, но принт якби трошки вже не то, що посипався, він потріскав, чуть-чуть фарба потріскала. Ну, буду шукати. Я вже дещо взяла, вже тримаю і буду передивлятися. Такий кроп-топ. Ви хто бачите, що в мене змінилася назва каналу. Хочеться розвиватися далі в різних напрямках, різні категорії товарів, магазинів показувати, не тільки секонд-хенд. Від Uniqlo отакий джемпер, і він ще з етикеточкою, з наліпочкою, но його з'їла а, міль. Це точно стовідсоткова вовна, тому що міль знає вартість речей, і вона себе цінить і їсть саме таке найдорожче. І Ральф Лорен, от такий джемпер синій. Останній день він не рваний, ні нічого, без всяких плямок, зачіпок, чуть-чуть залюблений всього-навсього. Стільки ще сведриків всяких, теплих кофточок, скажу чесно вам, що мені сьогодні, якби я бачу бренди, це все, но речі заношені і дуже багато мас-маркету дешевого. Я знайшла в ідеальному стані такий світшот. Це Primark, це Fast fashion, <laughs> швидка мода, якби так, мас-маркет. Ну, він новенький був, і така сукня, сукня дуже чарівна. Це віскоза, дванадцятка англійська. Вона така ярусна, як бачите, в грудях вона на зав'язці, в довжині міді і більш насичений жовтий, такий охра жовтенький колір. Ну, я беру, я беру цей світшот, я хочу взяти ще оцю сукню в стилі бохо, така з зав'язочками від бренду еф енд еф. Це теж віскоза, гумка в талії, вже йде все до літа. Ця мені сукня сподобалася, я от вагаюся, взяти її чи ні, але вона така елегантна і дуже красива. Від бренду H Phase чи Phase H, восьма фаза, це англійський бренд. Він такий більш до преміум, не є дешевим, а це таке мережево темно-синє до чорного і бежева підкладка. Елегантна сукня. І вона в ідеальному, просто в ідеальному стані. Так, от скільки ще суконь є. Є багато людей ще, скоро магазин буде зачинятися. Сьогодні відео недовге, тому що я хотіла роздивитися. Бачите, люди беруть отака сукня, красива, мережевна, і тут брудно-рожевий, такий припорошено-рожевий, красивий, благородний колір і кружево, таке мережево, досить дороге. І це New Look, преміум лінійка. Довгі є мідаксі, такі в підлогу суконьки є. Суконьки, сукеночки. <laughs> Дивлюся, курточки глянемо. Жакети, курточка. Така стібана теж, такий колір рожевий, брудно-рожевий. Ну, от у нас зараз така демісезонна. І ще дивлюся таке пальто букле. Воно пошите такий оверсайз, коконом чуть-чуть. Бомбери, ну, такі клас, класика вже ці бомбери чорні на оранжевій підкладці. Вони вже скільки років, це така якби класика бомберів з цими оранжевими підкладками. Це такий, не виходить з моди, бо актуальний ще буде до багато років. І від Planet я побачила жакет, зразу зрозуміла, що тут є якість, тут пошиття Planet.
Англійський бренд і такий преміум з дорогих тканин, з натурального шовку, кашеміру виготовляє свої речі. Пошиття тут надзвичайно якісне і в складі тут вовна, і є навіть кашемір, десять відсотків кашеміру, сімдесят відсотків вовни, і колір красивий. І отакий светр від Primark, він такий оверсайз, він трендовий, об'ємної в'язки досить, і колір е, такий між тофі і теж таким припорошено рожевим, як, от як відтінок, де ну, мені сподобався теж такий светр, кардиган. Ще такий класичний, дивлюся, це не дешевий англійський бренд, і кардиганчик, він застібається на такі гачки, амаранто. І тут є вовна, тут акрил з вовною п'ятдесят на п'ятдесят. Таку класичну блузу дивлюся. Класична, так красивий принт від Giorgio, англійський бренд, це недорогий бренд, але непогано шиє, непогана якість. Великий розмір цієї блузи, хочеться вже реально підбирати речі вже ближче до літа, до весни, вже такий настрій, більш весняний, вже сонечко світить, так по повній. І отакий світшот теж оверсайз. Стан непоганий, тому що зараз в хорошому стані дуже важко вибрати речі, толку з того, що їх багато, якби, але ну, бачу, з етикеткою є речі. Буває річ із етикеткою, якби їй нічого не бракує, ну ти думаєш, що вона тобі потрібна, ця річ, або навпаки річ гарна, але вона заношена. Ну, це секонд. І тому такі сумніви, ще такі босоніжки дивлюся. Починається якийсь такий сніжок, погода, то сонечко світить, то знову прохолодно і сніг. І я зайшла в Копійочку. Це такий магазин, де багато всяких цікавих потрібних речей для дому. І на іншому своєму каналі, а можливо я і буду і на цьому показувати, що можна придбати за дешево, недорого, бюджетно, але стильні, красиві речі. От, переходьте на мій інший канал, там великий огляд. Всім па-па, цілую, до зустрічі!